Владимир Путін готовий зустрітися із Володимиром Зеленським? Це Польське радіо для України, Анна Львова і найважливіші новини. Вітаю. Отож так, нібито готовий. Принаймні, за словами Марко Рубіо. Отож, держсекретар Сполучених Штатів Америки заявляв, що Владимир Путін погодився на зустріч із президентом України. Добре, я з ним зустрінуся, цитує Рубіо слова Путіна. За його словами, Вашингтон працює над тим, аби організувати перемовини. Попереднє місце зустрічі – це Будапешт, хоча бачимо, що вже багато країн починають зголошуватися, що саме вони можуть стати майданчиком для цієї зустрічі. Отож, президент США Дональд Трамп у телефонному інтерв'ю Fox News також зробив кілька гучних заяв. Мовляв, Україна Крим не поверне, до НАТО не вступить. Ми не розгорнемо війська в Україні. Це ще одна заява Дональда Трампа і його пряма цитата. І Зеленський має проявити гнучкість у питанні територій, наголосив Дональд Трамп. Додав він також таку інформацію, що між Зеленським та Путіним нібито все йде краще, ніж очікувалося. І тут також пряма цитата. «Я не скажу, що вони стануть друзями, але у них все добре». Кінець цитати президента Сполучених Штатів Америки. Отож, чи добре у них все, на вашу думку, дописуйте в коментарях.